Втретє у місті влаштували фестиваль кави. Кавові король і королева дали старт марафону і вирушили до першої кав'ярні на ретромобілі. Цього року перших королівських осіб одягнули у стилі ретро і, відповідно, стилізували під цей період увесь фестиваль. У кожній кнайпі короноване подружжя куштує каву.
От, до речі, якою нас сьогодні будуть пригощати кавою?
Сьогодні у нас фірмова кава, яка приготовлена для, для спеціально для сьогоднішнього свята. І секрет залишається в нас.
Поруч із кавовим подружжям запашний напій у десяти кнайпах куштували і звичайні відвідувачі. Голосували за кращу каву і на місці, і в інтернеті. А барменам не бракувало фантазії. Каву варили і у піску, і в автоматі, і до класичного напою додавали зовсім непоєднувані інгредієнти.
Туристи найчастіше нас замовляють каву на бомбетлі, тому що вона з медом і з лимоном цікаво пробувати, і куфайка. Це є з перцем і з мускатним горіхом.
Запашному святі додало перчику гадання на кавовій гущі. Усім охочим кава розказувала неймовірні, як на реальне життя, прогнози.
Дуже багато, дуже багато про що. І про зраду, і про здоров'я, і про те, що очікує, чи подорож яка, чи якесь щастя, чи весілля, чи смерть, чи... Ну, багато. Все, що нас очікує в нашому житті, про те можна розказати кава.
Ретро Львіві цього разу не обійшлися без батярів і їхніх пісень.